Зараз ви дізнаєтеся, як вирощувати орхідею у вазі абсолютно без ґрунту та як доглядати за такою орхідеєю. Розминаємо, розминаємо свій пальчик, натискаємо дзвіночок, підписатись та вподобайчик. Допомагаємо розвивати корисний україномовний канальчик. Починаємо! Для вирощування орхідеї з відкритою кореневою системою нам потрібна прозора ємність і орхідея. Починаємо витягати орхідею з горщика і подивимося її коріння. Чко. Наше завдання зараз почистити підгнилі та сухі корінчики і повністю забрати оцей субстрат, в якому вона знаходиться. Також забираємо торфяний стаканчик, якщо він є, і забираємо опору, якщо у вас зафіксований квітонос. Перед початком роботи обов'язково дезінфікуємо наш інструмент і починаємо. Моя орхідея переквітла, і я буду видаляти також старий квітонос. Стаканчик будемо видаляти, просто його надрізаючи в декількох місцях і обережно витягаючи, не пошкоджуючи кореневу систему. Коріння ми почистили, і хочу звернути вашу увагу на те, що де-не-де корінчики прям всмокталися в шматочки кори. Цю кору ні в якому разі не можна відривати, тому що ми, коли будемо це робити, пошкодимо кореневу систему. Беремо ємність з водою, теплою водою і замочуємо коріння, щоб відкисли ці шматочки кори, і, та, і цим самим ми ще і перший раз напоїмо корінчики перед тим, як запихати їх у вазу. Корінчики напилися, все зайве відкисло і починаємо, струшуємо і починаємо вставляти вазочку. Плюси цього способу в тому, що корінева система буде розвиватися дуже добре і дуже швидко, і в ній не будуть заводитись шкідники і нічого не буде підгнивати. Яка ж вона гарна! Догляд за такою орхідеєю полягає в оприскуванні і напуванні. Орієнтовно напувати її потрібно один раз в тиждень, але частота такого Поливання напування залежить від температури і вологості кімнати. Тобто, в основному ми орієнтуємося на вигляд кореневої системи. Якщо корінчики такі сіренькі, це означає, що настав час напоїти орхідею. Коли настає той самий поїльний день, ми беремо теплу воду і заливаємо вазу майже до листочків. І слідкуємо за корінчиками. Десь через двадцять-тридцять хвилин вони стануть ось такого соковитого зеленого кольору. Тоді ми просто воду зливаємо. Раз в місяць ми заливаємо водою з добривами. От і все. Дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових серіях, мої орхідейові зайки. Па-па-па-па! Па! <laughs> Па-па-па-па. Па-па. Па-па-па-па. <laughs>